Наташа, музыку можете выключить?
Вже за тиждень світ художньої гімнастики вибухне. Руденьке бісеня повертається на килим. Саме так, з ніжною ласкавою інтонацією, усе минуле десятиліття називали українську гімнастку Наталю Godunko. Називали за експресивний стиль програм, якими завжди вирізнялася ця дівчина. Найближчого понеділка у Москві почнеться чемпіонат світу, і саме на цих змаганнях одна з найяскравіших художниць планети повернеться до змагального процесу.
Она пришла за шесть месяцев, но пока это было так, даже не думали, что она будет выступать. А потом бум-бум-бум, знаете, так, и, как говорится, уже чуть позже так это решили, что а почему бы и нет.
Это героический поступок. После двух лет э, она не, она не тренировалась, и она вернулась, и буквально это произошло относительно недавно. И первое выступление будет на чемпионате мира, на такое может пойти только настоящий мастер.
Повернення у великий спорт – це надскладне випробування, особливо у художній гімнастиці. Не всім це повернення вдавалося. Для того, щоб вийти на свій рівень після кількорічної перерви, коли вже і думати забула про тренування, а тим більше змагання, потрібно мати особливі риси. Риси, які вирізняють видатного спортсмена від посередності. Вся попередня кар'єра Godunko свідчить, що такі риси у неї присутні. Вперше у збірній України Natalia з'явилася, коли йшла на спад зіркова кар'єра Олени Вітриченко, і на роль прими тоді претендувала Тамара Єрофеєва. Ролі для Godunko на той час знаходилися лише у масовці. Вона вигравала різноманітні титули у групових вправах, але та енергетика і той натиск, які були притаманні Godunko, змусили родину Дерюгіних уважно придивитися до її потенціалу. Впертість і неймовірна працездатність на тренуваннях, стабільність на змаганнях, яскравий імідж свідчили, що Natalia здатна реалізуватися і в особистих вправах. Але місце прими вже було зайнято. Головну ставку дует Дерюгіних зробив на однолітку Godunko Аню Безсонову. Саме їй пророкували шлях, який до того пройшли Олександра Тимошенко та Катерина Серебрянська, шлях на вершину олімпійського п'єдесталу. Godunko мала задовольнитися статусом другого номера і чекати свого шансу. Він був, і здавалося, що Natalia його використала. На Олімпіаді в Афінах Наташа бездоганно виступила у фіналі, і лише упередженість арбітрів не дозволила їй піднятися вище п'ятого місця. Допустити на олімпійський п'єдестал одразу двох українок цей варіант навіть не розглядався. За рік Godunko виграла домашній гран-прі Кубок Дерюгіних, і тут здалося, що непохитні позиції Безсонової поставлені під сумнів.
Лично я никогда не любила загадывать наперед. То есть я практически в спорте жила сегодняшним днем, как будет, так и будет.
Упередженість суддів у художній гімнастиці – це не єдиний вирішальний фактор, є ще особисті преференції тренерського складу. Авторитет Ані Безсонової не піддавався ніяким сумнівам.
Важко сказати, якого гатунку могла бути пекінська медаль в української збірної, якби першим номером виступала Godunko, а не Безсонова. Natalia на своїх других іграх посіла сьоме місце. А коли стало відомо, що після Пекіна Безсонова не збирається залишати спорт, Godunko зрозуміла, вийти з тіні їй так і не вдасться.
У меня была мечта быть первым номером национальной сборной команды. И получилось так, что она переждала какой-то момент и вернулась. В принципе, мы с ней давно говорили о том, что ее время, ее правила сейчас, и ей вернуться время сейчас.
Після Олімпіади руде бісеня залишило спорт, а за кілька місяців припинила свою спортивну кар'єру і Безсонова. У житті вони завжди були подругами, але те, що відрізняло їх на килимі, проявилося і в повсякденному житті. Вони обидві спробували себе на телебаченні. Але якщо Безсонова вибрала танцювальну класику, то Godunko кинулася у вир екстриму. Вона стала капітаном однієї з команд у популярному телешоу, де потрібно було повсякчас проявляти свої фізичні дані і наражатися на небезпеку. Для Наташі життя – це постійний рух вперед. Стрибнути з парашуту – легко, з мосту – не питання. Непередбачуваність і відсутність страху перед невідомим – це її стиль життя. Вона постійно чекає на який-небудь виклик.
Она закрыла интернет, она закрыла все. Было закрыто полностью общение с, сейчас с внешним ми- миром для того, чтобы подготовиться. Я это мешала.
Она поставила себе цель идти, и она не хочет, чтобы ее что-то или кто-то отвлекал. Она хочет выйти на чемпионат мира и одним махом покорить и убить всех.
Вона не могла не повернутися. Таке враження, що у її крові знизився рівень адреналіну і його необхідно поповнити. Повернення у спорт – це теж у стилі Godunko. Тим більше, що зараз для неї дорога відкрита. Рівень художниць у збірній України не надто високий. Про це говорить сама Ірина Дерюгіна.
Мы очень много работали над тем, чтобы Максименко стала первым номером, но она так и не стала им. Знаете, есть гимнастки, которые могут быть вот за кем-то. И вот нашей молодежи еще нужен кто-то, за кем тянуться.
А она может помочь с точки зрения спортсменки, гимнастки, по ощущениям, по психологической подготовке, которую она уже прошла очень много лет.
На контрольному прогоні перед чемпіонатом світу Ірина Дерюгіна звітувалася перед начальством за рівень підготовки збірної до головних змагань року. Зосереджена і напружена, вона розслаблялася лише тоді, коли на килим виходила Godunko. Якщо до інших збірниць у тренера були постійні претензії, то виступами Наталі вона залишалася повністю задоволеною.
Она и так будет бороться за самые высшие моменты. Просто не знаю, как оно получится, как оно получится и сколько сил хватит. Потому что, естественно, перерыв сказывается. Ей нужно еще немножко больше времени для того, чтобы этого перерыва вообще не было видно. В фигурном катании вот скольжение есть, а у нас есть прием предмета. Вот это не купишь, как говорится. Это настолько важно, как гимнастка работает с предметом, ты не видишь вообще. Идет натянутая скакалка, работа ленты, скорость ленты, Рисунки другие, техника называется, одним словом. Так вот, Godunko вообще была одной из самых техничных гимнасток в мире всегда.
За підготовкою до чемпіонату світу своєї колишньої партнерки уважно стежила Аня Безсонова. У деякі моменти здавалося, що і вона готова вже зараз повернутися на килим. Помітно, що хоча Аня і не шкодує про рішення залишити спорт, все одно гімнастика залишається її життям. Можна собі лише уявити, як переживатиме бронзова призерка Пекіна за наших вже безпосередньо у Москві.
Обычно мы в Москву ездим как на войну. И я думаю, что это не будет исключением. Девчонки будут бороться до конца и сделают все возможное. Результат уже
Весь мир ждет встречу с Godunko. Все настолько немножко устали за это время, потому что пришли молодые гимнастки, они, ну, будем говорить, еще не доросли до того, что, чем были богаты вот Бессонова, Godunko. Сейчас она получает со всего мира смс, и все, все говорят, мы за тебя болеем.
Godunko дуже змінилася. Колись розкомплексована і завжди відкрита, Natalia дуже легко йшла на контакт. Напередодні чемпіонату світу вона відмовилася від інтерв'ю, навіть після прохання головного тренера. Пояснила, повернення у спорт для неї дуже важливий крок, і зараз її головні слова – це виступ на килимі. Зате пообіцяла, що після повернення з Москви ми побачимо звичну для нас Наташу Godunko. Нам залишається чекати.